Наш тато народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в багатодітній сім'ї Олексія і Ганни, які виховували одинадцять дітей. Степан Олексійович був четвертим в сім'ї. Прожив цікаве, наповнене змістом християнське життя. Життя в селі, в Кричевичах, на Волині, в Україні не було непростим. Не завжди було вдосталь одягу, брати доношували один після одного. Дорога до школи теж була непростою, приходилось щодня долати відстань у шість кілометрів пішком. Після школи був призваний на службу в радянській армії, де відбув службу в Кам'янець-Подільському протягом двох років. Після служби розпочалось серйозне доросле життя. Тато прийняв хрещення у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і служіння Богові стало ключовим в його житті. Дуже часто він жертвував всім, грав в оркестрі, хор – це також окрема розповідь, яка потребує уваги слухача. Завжди старався відвідувати співанку, заохочував інших не пропускати і сам був зірцем. В той нелегкий радянський час, коли молитовні будинки не можна було реєструвати, а була потреба в будинкові, то Степан Олексійович взяв на себе відповідальність зареєструвати хату під молитовний будинок на себе, щоб у влади не було питань, за що ледь не був знятий з черги на житло для своєї сім'ї. Будівельник за фахом і будівництво – це слово, яке символізує і описує життєву справу і християнське служіння брата Степана. Більше тридцяти років відданого служіння в Пе Ем Ка двадцять два будівельній організації в Ковелі навіть був нагороджений неодноразово різними грамотами. Будівництво молитовних будинків – це те, чим жив брат Степан і віддав роки свого життя. Велика праця на будівництві молитовного будинка в Ковелі. Щовечора на велосипеді об'їжджав братів і сестер і запрошував на будівництво нового приміщення церкви. Молитовний будинок поряд з Ковелем в селі Скулин дуже багато праці вложено саме братом Степаном. Молитовний будинок в селі Волошки, його стіни пам'ятають руку майстра. Молитовний будинок у містечку Любомель не будувався без помочі брата Степана. Курйозна ситуація сталася за радянського часу. Тато хотів дуже потрапити на перший приїзд Біллі Грема в Москву, але, продолавши більше тисячі кілометрів, не зміг попасти на зустріч, бо вхід блокували працівники ка ге бе. Маючи великий бус і маючи можливість продати за великі кошти, брат Степан возив бабушок на служіння, служив авто на похоронах, на будівництві, використовував наповну і для різних потреб потребуючих братів і сестер, а також для церкви. Його любляче і жертовне серце було готовим до служіння і праці в ім'я добра і в ім'я Ісуса Христа. Для цього він завжди знаходив час і бажання.
Відвідування зібрань для нього завжди було пріоритетним. Де б він не був, що не робив, планував свій час, щоб обов'язково бути на зібранні. Чи то в неділю зранку, чи в неділю ввечері, чи на буднях в середу або в п'ятницю. До цього він стимулював і своїх дітей. Сім'я – це окрема велика історія християнської сім'ї з її радостями і труднощами. Одружився після служби у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році п'ятнадцятого жовтня. Сім'я стала багатодітною, народили і виховали п'ятеро дітей, дві дочки і три сина, і мають десять онуків. Мама має статус мати-героїня, ну і тато – тато-герой. Сімейне життя було різнобарвним, як на землі. Були радості від дітей, були труднощі, були хвороби, було безгрошів'я, але у всіх цих життєвих випробуваннях залишався вірним тому, кому тато довірив своє життя, кому щиро і ревно служив. Так сталося, що старша дочка отримала можливість поїхати до Сполучених Штатів Америки. І там оселилась. Час від часу тато приїжджав до них в гості, підзаробити, допомогти, а потім сталося так, що і сам з дружиною переїхав на проживання в їхній дім до Америки. Поступово приходила старість. І здоров'я ставало все менше і менше. Хвороб було багато і лікувань було багато. Навіть ходив такий підбадьорюючий жарт, що багато вже із тих, хто давав тобі, Степане, декілька днів на життя, повмирали. Насправді, дивлячись на діагноз і прогнози лікарів, всі дивувались, чому Бог дав ще стільки жити і навіть літати на весілля внучки до України з його серцем і діагнозами. Слава Богу за життя і слава Богу за смерть.